Добрий день. Володимир Путін продовжує дзвонити своїм нібито союзникам і розповідати їм про те, що буде зустрічатися з самим Дональдом Трампом. Так, вчора він подзвонив лідерові Північної Кореї Кім Чен Іну і поінформував його про заплановані переговори на Алясці і про те, як він до них готується. І що цікаво, російські інформаційні агенції повідомляють про те, що розмова йшла саме про майбутні переговори. А от Державна інформаційна агенція Північної Кореї повідомила про цей дзвінок і про розмову двох лідерів, але жодним словом не згадала про майбутню зустріч між Путіним і Трампом. Взагалі, корейське повідомлення було ні про що. Зокрема, там було сказано, що товариші Кім і Путін обговорили розвиток зв'язків країн в рамках угоди про стратегічне партнерство, підписаної в минулому році, і підтвердили свою волю до зміцнення співпраці в майбутньому. Крім того, вони знов підняли стару тему і написали, що Путін висловив вдячність за допомогу Північної Кореї у звільненні Курської області у війні проти України і похвалив сміливість, героїзм та самовідданий дух, проявлений військовослужбовцями Корейської народної армії. Кінець цитати. Взагалі, по різних даних, в Північна Корея спрямувала на війну проти України від 10 до 13 тисяч військовослужбовців. Зараз вони вже всі повернулися назад, і вже принаймні пару місяців, якщо не більше, йдуть розмови, що Північна Корея збирається відправити новий контингент для продовження війни проти України, і що, можливо, цей контингент може прибути навіть на територію України. Але далі розмов мова не йде. В той же час в Північній Кореї зараз будуються додаткові підприємства з випуску артилерійських снарядів і дронів, які, як вважають, будуть майже повністю працювати зараз на російську армію. Ну і ще один маленький штрих. На обкладинці до цього відео ви бачите Кім Чен Ина. Це офіційне фото, яке сьогодні зранку поширила от Центральна інформаційна агенція Північної Кореї. І сказано, що лідер Північної Кореї Кім Чен Ин проводить телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним в Пхеньяні, Північна Корея, 12 серпня 2025 року. На все добре.